Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Президент США ухвалив принципову довільну рамку, відповідно до якої українські сили отримали право застосовувати далекобійні удари по цілях на території Росії. Оперативні канали США і України узгодили механізм попереднього погодження конкретних цілей і правила залучення коригувальної розвідки, щоб мінімізувати ризики випадкових жертв серед цивільних. У відповідь на це в українському генеральному штабі було введено оперативний ВОД і сформовані кілька координаційних груп для планування ударів по військових інфраструктурним об'єктам в глибокому тилу супротивника. Пише телеграм-канал генерала СВР. Перші удари почалися в нічну фазу операції. Комбінація важких безпілотних комплексів великої дальності та модифікованих крилатих ракет була спрямована на авіабазу, арсенали, склад боєприпасів в кількох районах Поволжя та центрального регіону. Ударна хвиля включала низьковисотні дрон камікадзе удари для створення дезорганізації протиповітряної оборони та високоточної ракети з навігаційною корекцією для ураження критичних об'єктів. За повідомленнями з бойових відділів, ключові цілі – склади боєприпасів, ангари з літальними апаратами і центри логістики зазнали руйнації. Ланцюгові вибухи ускладнили можливості локалізації та знешкодження, спричинили пожежі і вибухи другорядних складів. Комунікаційні вузли вражено точково, що призвело до тимчасової втрати зв'язку на рівні окремих підрозділів. Евакуація сімей військовослужбовців із певних гарнізонів була ініційована в тилових районах, а мобільні грамотні групи приймалися відповідно пошкоджену техніку. За оперативними оцінками, ураження складів призвело до великого числа загиблих і поранених серед особового складу, а також до значних втрат матеріальної частини. Ураження авіабази вивело з ладу кілька літаків та вертольотів, що тимчасово знизила авіаційний потенціал в регіоні. Російське керівництво оголосило підвищення бойової готовності військових округів, активувало пересування резервів та посилило протиповітряну оборону в глибині території. Уряд ухвалив заходи з посилення охорони критичних об'єктів, обмеження пересування громадян у прикордонних і певних тилових регіонах. Інформаційний простір був заполонений офіційними заявами про провокацію та ескалацію, одночасно активувавшись механізм мобілізаційних рішень по зміні дислокації підрозділів. Відповідь у вигляді ракетних контрударів та локальних операцій мобільних груп стала неймовірною з метою не лише відновлювати контроль над ураженими об'єктами, але й продемонструвати здатність завдавати ударів у відповідь. У дипломатичній площині відбулася негайна активізація контактів із західними партнерами. На нарадах відбулися обміни оцінками ризиків розширення конфлікту, юридичного статусу застосування далекобійної зброї і можливих механізмів запобігання неконтрольованої ескалації. Частина союзників висловила занепокоєння щодо розширення театру бойових дій на території іншої держави. Інші ж поставилися до ситуації як до кроку, спрямованого на нейтралізацію безпосередньої загрози від тилових потенціалів ворога. У дипломатичних нотах піднімалися питання відмінності між оборонними діями та трансагресією, що вимагало тонкої юридичної аргументації та прозорої публічної комунікації. На оперативному рівні українське командування здійснило низку заходів для підтримки ефективності розгорання додаткових засобів РЕБ, ідентифікації розвідки з використанням супутникових даних і сигнальної розвідки, зосередження зусиль на забезпеченні логістики та ремонту. Було здійснено перегрупування сил для використання цивільних напрямів наступу, що дозволило створити оперативні вікна проти ворога, який перекидав резерви для укріплення тилів. Що ж, дозвіл на далекобійні удари усуває одну з політичних перепон для завдання ударів по тилових об'єктах ворога, але не скасовує суттєвих ризиків. Успіх таких дій значною мірою залежить від точності розвідки, контролю за вторинними вибухами та мінімізації цивільних втрат. А промахи можуть дорого коштувати в інформаційній та дипломатичній площині. Оперативний ефект полягає у тимчасовому зниженні можливостей противника щодо накопичення резервів і постачання, але водночас це дає ворогу формальні підстави для широкомасштабної відповіді, включно з перекиданням резервів і кібератаками на критичну інфраструктуру. Баланс між стратегічним виграшем і ризиком ескалації залишатиметься визначальним. Керівництву потрібно зберігати прозору координацію з партнерами, жорстко контролювати відбір цілей та забезпечувати максимальну точність і законність операції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.